Значить, товариш попросив поставити йому замість підкурювача таку розеточку для зарядки телефона. Ось така зарядочка. І показує ампераж, ну, вольтаж. Значить, розширив її трошечки, запхав, витягнув старий підкурюватель. Старий підкурюватель витягнув і перенесу його в бардачок, щоб підключити ось зеркало з відеореєстратором і задньою камерою. Тут все, коротше, розбамбурив, розшив, сняв бардачок, вивів, коротше, дроти. Де та фішка, блін, довбана? А, о, о. Трошки неудобно, все на купі. І лампи, і шмампи. Коротше, штекер обрізав. Значить, що виходить? Плюс посередині, мінус на лівий штекер. А права це підсвітка, лампочка підсвічує сам прикурювач. Ну, коротше, все з'єднав тут. Вивів три дроти якраз. Червоний, синій і білий на підсвіточку. Е, приєднав от два такі штекерка. Там все, коротше, замотав, спаяв. І цей. І тут ж поставлю штекер до цього. А, значить, що я хотів сказати, по зборочці цього всього діла. Ось ця торпеда крепиться вон два болта. Нічого не видно. Два болта, один, другий, вон другий. І два внизу. На гаєчки на десять ключик. Оці дві гаєчки. Це і це. Відкручуємо дві гаєчки. Оцю защолку верхню. Ну, естественно, знімаємо оцю защолку. Вона просто відщолкується догори. Оця фігня. Тут все відсоединяється. І я вже практично її прикрутив назад. Це теж е, фігня, просто піддергується доверху, вона на кліпсах. Отут. Кстати, в інтернеті шукав, де, де як розбирається. Мануал не хотів шукати. Знайшов просто поляк, який розбирав. Ну, Польща. Ну, далі продовжуємо. Це ще покажу далі. А, ще от тут два болтика є. Ось тут ще два крепяться зверху. Так, і продовжуємо далі. Тут от все так склав акуратненько. Все красиво. От так воно буде, лампочку ближче. О, отак воно красивенько буде щолк доверху. І собі зарядочка. Чоловік не курящий, казав мені, підкурювача не потрібно. Так. Тут все для в термоусадочці, дротики всі. Он запустив його ось сюди. Заслоночки не будуть заважати.
Ось запустив. Я не бачу, лампочка мені світить в очі. Ну, ніби видно. Ось він синенький. Тут прищіпнув стяжечкою і тут стяжечкою. Опа, і ось стяжечкою. Відвів від заслоночок, щоб заслоночкам нічого не мішало. Потім завів ззаді. Отут входять вуха від бардачка. Теж не буде заважати. І ось такого плана. Зараз отут ще пристібнеться. І вход буде отут ззаді. Зараз бардачок покажу. Ось тут так само. Термоусадочка кругом. Тут спаяно всі ці штучки. Дротики на місці, спаяні всі штекером. І буде отак раз і запихатися штекер. Не видно так. От підкурювач. А підкурювач, як би так показати, бардачок. Опа. Зараз бардачок винес. Опа. Отак поставлю. Так, світло показую. О, от получився бардачок. Зверху отут плоскость. І в цю отвір є. Вивів якраз і шнурок на запітку. Він піде поза резинку, поза цей і попід, попід силовий пластик віконний, і попід верх, попід потолок, і піде до реєстратора. Всередині вийшло ось так. Якщо бардачок відкрити, отак вийшло. Ось штекер. О, різкості нема. От він. І просто отак буде. Хлобисть. Отак. Хоп. Повністю. О, от такого плана буде. Надо буде відключити реєстратор. Раз витягнув собі. І все. Ну, типу, не, між, не заважає. І все буде чотенько. Ось такий варіант получився. Так. Ось вивівся шнурочок. Через отвір. Отвір. О, так. Тут понятно. Раз, два, три, чотири болтика. Ось тут п'ятий. П'ятий. І ось тут внизу шостий. Тут треба знімати от шостий. Тут боковинку оцю треба зняти буде пластмасову, бо це прикривається. Так, не забути боковинку подушку. Так, і вищолкується, видергується на себе на кліпсах. Так само. От він зараз заложений, все, зараз прикручую, прикручую шурупчики і запихаю далі. От під цей і піде попід кришу от сюди. Попід кришу, попід кришу і спуститься вон сюди. Коло.
Коло зеркала. Ну, щоб не кидати, звісно, далі. Попробуємо на камеру заднього виду. Якщо хватить шнурка, якщо хватить шнурка, може не хватити шнурка, зараз буде потім купляти продовжувач, щоб хватило назад. І ось у нас вийшло такого плану. Ось світиться, скільки має акумулятор зарядочкою. І включився відеореєстратор в зеркалі. Все.